Дуже легко назвати всіх ботами і ще закидати Порошенку, типу, притримайте ваших ботів. Якщо ти думаєш, що в когось є інструмент, щоб цим чотирьом з половиною мільйонам, а насправді я думаю, що цих людей набагато більше, тому що з дев'ятнадцятого року вже було достатньо ситуації і часу, щоб навіть ті, хто голосували проти Порошенка, трошки собі включили мозок. І я не кажу, що вони стали про-порошенківськими. Ні. Але вони все ж таки прислухались до такого заклику «думайте» і почали трошки ворушити своїми мізками. Слухай, ну серйозно, це просто якийсь позор. Якщо ти така дівчина щось там перевіряє, так з'їзди на того Вацлава Гавела. Коли були російські ботоферми в Росії, там були журналісти, які туди влізали, як типу такі ж боти, за зарплатню писали коментарі, записували все, що там було, і зливали нормальну інформацію. Ти журналіст, ну так проведи це розслідування, залізь на Вацлава Гавела і запиши, як ці страшні порохоботи сидять і кожного дня вишукують погані коментарі про Порошенка і пишуть про нього хороші коментарі, або навпаки.